Це не образ, я таким родився. У нас були максимальні ризики, що нас дискваліфікують за це. То нехай шкільну програму Стефанію вже можуть скласти.
Угу.
Колаборація з ДСНС з собакою Патроном. Де б ми не були, море українців. Я не знаю, як передати ці емоції. Просто мурашки по килиму.
Усім привіт! Сьогодні в «Славних в онлайні» поки наш найоригінальніший гість, персонаж Килиммен, учасник гурту Kalush Orchestra, того славетного гурту, який у цьому році приніс Україні перемогу на Євробаченні. Вітаємо тебе, Килима!
Я його вітаю, привіт.
<laughs> Слухай, як мені подобається фон за тебе, прям настрій задає. Дуже дякую, що так ретельно підготувався до зустрічі з нами.
<laughs>
Традиційно я спершу запитую наших гостей про 24 лютого і особисту реакцію на нову реальність тоді. Але у тебе хочу запитати про загальний настрій у вашому гурті і про ті рішення, які були прийнято колективно.
Їхали з Дніпра в Київ з концерту, і це прям серед ночі ми їхали, і це трапилось. І перші думки – це відкривати соцмережі, гортати стрічку, що ж трапилось. Почали падати на телефон, дзвонити своїм родичам, в кого родичі були в Києві, відразу обдумували моменти, як їх звідти вивезти в якесь безпечне місце. Відразу на другий день ми створили волонтерську організацію ТД, щоб допомогти вже не тільки рідним, а й всім, там, хто потребується в житлі, там, медикаментах чи там, в евакуації і тому подібне. Починалося з 4 людей, зараз там більше 300 людей працює.
Слухай, ну які ви молодці, ви дуже швидко включилися. Реально, люди інколи по 2-3 тижні витрачали на те, щоб взагалі зорієнтуватися. Ось.
Ну, люди не винні, це така шокова ситуація, що кожен реагує по-своєму. Там. Слава Богу, злагоджена команда, як сім'я, як родина. Тому хтось, навіть якщо хтось з нас і був в шоках, то відразу приводили в почуття.
Скажи, будь ласка, ми знаємо, що Kalush Orchestra, він був створений у 2021 році як такий паралельний проект до Калуш, і було це втілено ідею хіп-хоп гурту з акцентом на реп, з такими фольклорними мотивами, українську автентику. І таким чином, я думаю, що і твій образ, да, виник, що він як необхідний має бути, якоюсь цікавинкою в цьому гурті додати цього колориту. Розкажи, будь ласка, якщо ти брав участь у проговоренні створення цього образу, як маєш виглядати, який твій має бути функціонал, про це більше, будь ласка.
Це не образ, я таким родився. Колись я був маленьким платочком, зараз великий килимочок.
Матимемо на увазі і ставитимося з більшою повагою до історії.
<laughs> А як створився цей образ, то колись високо-високо в горах де тільки чисте свіже повітря, де тільки гарненька, чистенька травичка, паслись овечки. Овечки ті породисті. Чому? Тому що вони ніколи не чули запаху якихось викидів. Ось їх постригли, шерсть відвезли на ткацьку фабрику, сткали мене маленьким килимочком, такий маленький цей велком, що в під'їздах ставлять. <laughs> І так потрошки-потрошки виріс в ковра. Килим.
Ага, і приєднався до гурту, так?
Ну, Олег просто, бідний босий, раз прийшов в гості, малий ще був також. А я думаю, ну капець, всі грязними черевиками стають, а тут хлопець ногами став. Та і так ми так і подружились вже, та й почали якісь спільні справи робити. <laughs>
<laughs> Молодці. А слухай, ну а твій функціонал в гурті, розкажи, чим займається Килиммен?
Килиммен – це супергерой, який вміє все. Це супергерой, який може бути у двох місцях одночасно, може танцювати, співати, пригати, бути МС, показувати фокуси, та навіть гадати на картах Таро, літати, якщо потрібно.
А до речі, про те, що ти кажеш, що вміє все, я бачила в Тіктоку, наскільки Килиммен різностороння особистість. Дуже прикольно, буду слідкувати. Я думаю, що з вашим креативом по-любому з'являтимуться все нові і нові якісь, знаєш, додатки і нові вміння.
Якщо ви обрали останні три карти на сьогодні, то наступний тиждень для вас буде дуже-дуже неочікуваним.
Добре, дякую.
Ну, це вже родина килимів, це вже родина килимів. Після Євробачення, ось вони побачили, що я є, і зрозуміли, що я їхній тато, і так вони мене знайшли. Певно, я колись...
Цікаво, в вашій родині килимів додадуться якісь дівчатка-килимочки?
А, Килим Вумен? <laughs> Ну, побачимо, можливо, колись і знайдеться Килим Вумен. Але хочеться нашу, бо ну, турецькі килими, звісно, гарні, але хочеться нашого килима, нашу килим вумен.
Розкажи, будь ласка, я, наприклад, маю такий досвід, працювала аніматором, знімалася у різних теж ролях, і коли ти цілий день у костюмі, особливо якщо цей костюм з головою, <laughs> то, знаєш, згадую ці дні не без такого, <laughs> не без печалі. Дивлюся на тебе і думаю, наскільки тобі комфортно в твоїй шкірі, от, наскільки комфортно і затишно там перебувати. І ще, знаєш, цікаво почути від тебе, чи траплялися у тебе казуси якісь від моменту твого створення і до нині з тим, що ти так виглядаєш.
Ну, моль в мені не заводилась, але килиму дуже тяжко літом потрібно. Ну, я знайшов вихід з цієї ситуації, я просто купляю термальну таку водичку, щоб шикати. Але одного разу я їхав в Кам'янець-Подільськ до діда Толі, після славнозвісної Stefанії, коли він її перевиконав. <laughs>
Заспівай мені, мамо, колискову.
І в мене ця термальна вода закінчилась, а там я в яку аптеку не заходив, її не було. І ця температура тоді була, ну, я не знаю, це було, ну, дуже спекотно. Це прям нереально було спекотно. І десь 8 годин по пекучому сонцю так <laughs> вимотало.
Так, день, який згадується <laughs> з болем, так.
Ось такі ситуації є. А казусних, ну, це Саша тат у нас від казусних ситуацій, то він любить десь зашпортатись за кабель на сцені. От він, да. <laughs>
Слухай, цікаво, як фани гурту реагують на тебе взагалі, і чи зіштовхувався ти з тим, що хтось же ж хоче вичислити, хто ж є голосом, хто ж є руками, ногами і так далі, хто ж там всередині?
Мені страшно тільки одне, коли я гуляю по вулиці, щоб, ну, це зараз не прикол, не сміх, мені просто страшно, щоб якась бабулька, ну, не дай Боже, ну, там якийсь інсульт не зловив, чи там, ну, всяке буває.
А я думала, почала тебе мести <laughs> або вибивати.
<laughs> Ні-ні-ні, ну, це таке, але просто, ну, жіночка, ну, ось в неї колись в молодості там, ну, на стіні там подібний килим висів, а тут, але, в принципі, зараз, як кажуть, бабульки така молодь, що, може, вони і не дивуються цього.
Ми знаємо, що на Євробачення в образі килима їздив інший хлопець, так, танцівник Влад Курочка, і що він підміняв тоді справжнього килиммена, поки той брав участь у територіальній обороні. Можеш нам розповісти, що на сьогоднішній день, хто з учасників, хто чим займається, де волонтерить, може хтось, хто служить, чи ви вже в повному складі в своєму, в нерозривному, після перемоги на Євробачення займаєтесь своїм культурним фронтом?
Наразі ми в повному складі займаємося культурним фронтом. В нашій родині килимів є один килим, який <clears throat> перебуває наразі в зоні бойових дій. Ось. І чим займаємося, як я вже казав, у нас волонтерська організація ТД із назвою. Тому хто дивиться, кстати, хто дивиться це інтерв'ю, там забийте в гуглі ТД, якщо вам потрібна якась допомога, чи ви маєте бажання допомагати, приєднуйтесь. You welcome, ми всім раді.
Слухай, ну я думаю, що ви на власному вже досвіді розумієте, наскільки ваша медійність, так, і зараз ця популярність, і в тому числі після перемоги на Євробачення, наскільки вона зараз допомагає і є такою, ну, добрячою рушійною силою для того, щоб шерити оце добро і допомагати, легше достучатися, легше ну, якби розповісти, так, поширити інформацію.
Ми знаємо, тому і наші фіти з зірками, вони спрямовані на те, щоб передати ось цей меседж всьому світу.
Опиши, будь ласка, своє враження, яку мала перемога Kalush Orchestra на Євробаченні в цьому році? От ви знаєш, як це погляд зсередини, тому що ми то всі отримали своє велике враження.
Погляд зсередини, я дуже легко можу описати ці емоції, тому що ці емоції дуже легко прирівняти до того, коли ось, наприклад, ти в школі там взяв чи на олімпіаді, чи на якомусь спортивному змаганні, в якомусь там районному чи обласному етапі, ти взяв перше місце в перший раз в житті, і ти приносиш першу нагороду.
І ще, знаєш, дуже класно, що саме ця пісня, тому що вона теж дуже колоритна, вона українська, це не просто якась попса, знаєш, виконавця, що ти би не сказав, ну, якась там країна. А тут чітко, чітко взагалі без усіляких сумнівів, що це Україна, а з цим закликом підтримати, не залишатися байдужими до проблеми, до ситуації, да, в Азовсталі.
Help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal!
І після цього там просто злетіли запити, що це, де це. Ось, я просто до того, що це було дуже потужно.
На рахунок Олега і те, що він сказав за Азовсталь, то скажу, що в нього на той момент були дуже, дуже великі трабли з англійською мовою, і він більше репетирував цю фразу, аніж саму пісню перед виходом. У нас були максимальні ризики, що нас дискваліфікують за це, але просто ми розуміли, що якщо це не сказати, і навіть ми виграємо, це не буде перемога.
Так. Молодці, я просто, ну, пишаюся, правда, дуже класно, що для людей оці всі принципи, знаєш, і суспільне зараз ставиться на перше місце. Навіть я уявляю, що всі, всі мріють про великі перемоги, але скористатися таким шансом, коротше, низький вам уклін за це, класно, молодчинки.
Це спільна перемога кожного українця також. Тому як тільки все трішки устаканиться, ми повернемось, я зроблю тур з Кубком Євробачення по містах, і кожен охочий зможе з ним сфотографуватися.
Клас, дякую. Скажи, будь ласка, пісня «STEFANIA», вона однозначно вже легендарна. От навіть, знаєш, як без перебільшення. Вона як вже і культурний, як історичний код. Як учасник гурту, поділися, будь ласка, бо я думаю, що ви вже чули її переспіви просто, <laughs> не знаю, ці і півні, і собаки, і коні, всі співали. От, але може є якесь виконання пісні, може у соцмережах, може особисто ти був свідком цього виконання, яке тобі запало в душу, за яких це було обставин і що це було за виконання? Переспів якийсь
Ми виступали в Італії, не пам'ятаю в якому місті, і 17 дітей-переселенців з нами на сцені заспівали цю пісню. От тоді оце мене зачепило. А в соцмережах також дуже багато є і таких, що сильно чіпляє. І в світлі сьогоднішніх подій, на жаль, цих відео настільки, що, напевно, не порахувати.
В бомбосховищах діти співають там і співають, збираючи на Збройні сили. Бувають навіть на площах в Києві, здається, одна дівчинка на площі співала також наші пісні, і STEFANIA співала, і зібрала. І ця дівчинка ще й до Притули потрапила, і вона зібрала щось там 17 тисяч і сказала йому, що хоче зібрати на зореліт, щоб всіх росіян туди засунути і <laughs> відправити в космос. Щось таке вона
Да, щоб вони не псували життя на нормальному цивілізованому світу.
<laughs> Да, ось таке було.
Собрать деньги на большой космический корабль, засунуть туда всех россиян, и чтобы они полетели на другую планету.
Дуже цікаво, що після вашої перемоги, після суперпопулярності цієї пісні, люди почали дітей своїх донечок називати Стефаніями. Ну, прям такий, знаєш, бум був. От, і дуже цю пісню люблять діти, обожнюють.
Ну,
Там така мелодика, що... Причому я, знаєш, я думала, що тільки приспів їм, ну, якби піддається, тому що куплет досить важкий, це треба і швидкість, і дихалка, і все. Але я особисто чула навіть серед дітей знайомих своїх, коли навалюють...
я колись, як був маленький, було в школі така програма, там потрібно було на швидкість читати в хвилину. То нехай в шкільну програму Стефанію вже можуть робити.
Угу. <laughs> Класна ідея. Мені дуже сподобалася акція, в якій ти саме як окрема одиниця взяв участь. Це було на підтримку разом з фондом New Animals.
Орендодавці часто відмовляють в поселенні з тваринами, бо хвилюються за власні килими.
Я особисто люблю так, щоб трішки було смішно. Яка б серйозна тема не була, але потрібно, щоб це якось завірусилось. Планується колаборація з ДСНС з собакою Патроном. Але <laughs> це ще так, як вийде.
Клас!
Так, ведуться переговори, інсайдерська інформація. <laughs> Більшого не скажу. Якщо згадати перші дні війни, я пам'ятаю, українці настільки, хоча б був хаос, але настільки злагоджено. Там телеграм-канал, там збираються вже оці мейкери, що роблять мемчики, там інформаційні, там вже 30 тисяч людей в комусь телеграм-каналі кладуть уже банки Росії по цьому, по там DDoS-атаках, чи як то називається там. Бо там хто що міг, то робив. Діти пляшки приносили, бо там вже коктейлі Молотова, там вже ковалі варять вже їжаки ось ці протитанкові. Це неймовірно. Це весь світ просто такого рота відкрив. І
Розкажи, будь ласка, нам ще про спільну вашу роботу з The Rasmus.
Як взагалі відбувався процес зйомок, домовленостей і який був фідбек?
З самим гуртом не було тяжко працювати, тому що ми ще на Євробаченні з ним, з всіма бендами, це саме з ними ми найбільше проводили часу. Найбільше так розпілкувались, ми були навіть ще записали відосик, так чисто вони награли, ми заспівали, і він так на ходу і залетів, завірусився в інтернеті.
STEFANIA, мамо, мамо, STEFANIA, розквітає поле, а вона цвіте.
І після того вже було якось прийнято рішення, щоб в майбутньому записати щось спільне.
Класно. А де ви знімали роботу цю?
У Варшаві.
У Варшаві, так? Тобто і гурт приїхав, і ви приїхали, і все це на одній локації?
В Варшаві. Так. Так. І якщо ти пам'ятаєш кліп, просто глянь, наскільки круто українці пілотують дронами. Весь кліп повністю знімала українська команда.
Що, напевно, так пілотують наші військові, знаєш, <laughs> взяли відпустку і приїхали зняти вам кліп. Розкажи ще, будь ласка, про поїздку в Штати. І такі, ну, те, що, знаєш, медійно було доступна ваша зустріч з Шварценеггером.
Та взагалі, що Арні, що The Rasmus. The Rasmus я колись, пам'ятаю, олівцем на касеті перемотував плівку назад, щоб переслухати ще раз ці треки. Це просто легенда. Арні, так в мене його наклейки з його зображенням на ліжку були наклеєні. Я не знаю, в кого вони не були на ліжку чи десь в якомусь блокнотику наклеєні. Дуже приємно, що такі легенди підтримують Україну. Коли ти бачиш, там дивився, виріс на Термінаторі, виріс там на ось цих всіх його фільмах, а тут він перед тобою стоїть. Ну, я не знаю, як передати ці емоції, просто мурашки по килиму. Він сказав, що дуже надихається тим, як українці борються, там неймовірні слова підтримки летіли. Він вийшов з віслюком. <laughs> Все, без цього в нього є домашній віслюк. Без охорони, без нічого. У нього сама територія охороняється, а там той вийшов в шортах, в сандалях, такий собі <laughs> нормально.
Наскільки справді відчувається за кордоном підтримка України?
Дуже сильно відчувається, якщо брати навіть і в фінансовому плані, тому що ми на кожен концерт тягнемо з собою QR-код, що кожна людина на концерті може донатити по QR-коду. Бувають повністю благодійні концерти з безкоштовним входом, з вільним донатом. У Моронгово 36 тисяч євро зібрали з одного концерту. Повага до всіх зірок, що зараз катаються світом, що роблять ці концерти. Ці концерти, мені здається, що є такий острівець, де також українці збираються, відпочивають і цим самим також донатять на потреби України. Де б ми не були, море українців.
А з іншої сторони, хейтери від Росії, від росіян, тому що їх теж багато.
Десь в коментарях мені відписала жінка, Очень жаль, що не смогу попасть на ваш концерт. Вибачте мене за росіянську, що не зможу потрапити на ваш концерт, тому що я з Росії. <laughs> Я відписав, та не очень жаль. <laughs> В мене така позиція. Ну.
У нас для тебе ще такий момент. Ми хотіли провести бліц-опитування коротесенько перед останнім запитанням. У тебе є килим дівчина?
Ні.
<laughs> Ти слухаєш пісні Степана Гіги?
Так.
Ти знаєш, хто така Ірина Фаріон?
Ні.
<gasps> Ти патріот?
Так.
Знаєш всі пісні Калуша на пам'ять?
Ні.
Арестович чи Гідазепам?
Степан Гіга.
<laughs> Гідазепам чи музика?
Музика?
Килим чи Кім?
Як я можу вибирати? Українці.
Доєднайте його до родини килимів, не доведеться обирати.
<laughs>
Вибивання, пилосос чи чищення на річці?
Керхер.
А, молодець. Сучасний хлопчик.
У мене є відео, де на автомийці з керхера мене миють.
<laughs> Дякую. Ну, судячи з твого досвіду, це, знаєш, і непогане освіжування.
<laughs>
Ми знаємо, ми бачимо, що багатенно українських килимів було поцуплено цими сранними росіянами-мародерами. Як думаєш, які шанси, що ми їх повернемо, або принаймні нам за них виплатять репарації? І для тебе особисто, якою є омріяна перемога України?
Судячи з того, в якому срачі живуть ось ці нелюди, то вони просто ці килими задушать пилюкою їх, тому що вони ніколи той килим не будуть витрясати і <laughs> ніколи його не будуть чистити. Ось, чи повернуть, не повернуть, бо будуть вже задушені пилюкою, певно. <laughs> Переможемо та зберемо всіх, всю Україну <laughs> запрошую до себе, свиней наріжемо, все буде добре. Ось якось так.
Дякуємо за бесіду. Ти супер харизматичний і ти однозначно на своєму місці у цьому славному українському гурті, який популяризує Україну, нашу культуру, наші таланти. І зараз привертає увагу до нашого болю, до нашої великої біди. А вам, глядачі, дякуємо за перегляд і запрошуємо вас всіх підписатися на наш канал. Давайте разом мріяти, аби якомога скоріше плясати вже так вільно, радісно під Kalush Orchestra на концерті на честь великої перемоги України. Слава Україні!